Дякую. Ти чекаєш на мене? Десь там, за рогом, північним сяйвом, крутим поворотом. А може, уже не чекаєш, і вітер розносить мої сліди навколо землі? А може, ти все бережеш? Фото, слова, необдумані вчинки і втечі, розфарбовані речі, темряву в пустоти, розкажи. Де у прірві тебе шукати? На якому березі чутно мій спів? У якому небі ти бачиш моїх драконів? На якій тканині ми виткали наш узор? Я орнаментом лягу на край домотканого полотна. Я одна на всі сторони світу. І якщо я загину, співай. Ні, не співай, вий, як вовк, коли втратив вовчицю. Рви свій світ на шмаття та живи. Я дивитимусь зверху, який в тебе профіль. Я умовлю богів вколихати той відчай, що тебе розрива на шмаття. Я прийду уві сні і скажу, що кохала. Я тебе збережу у світах. Розкажи, як написана доля. Чи чекаєш, чи я жива?